Дорогі брати і сестри, дорогі співвітчизники, ми всі з вами зустрічаємо велике свято, світле Христове Воскресіння, котре Свята Церква називає праздником праздників і торжеством із торжеств. І дійсно, це торжество, котре ніколи не було, немає і не буде. Це торжество для кожної людини. І тому, по слову святих отців, перемога Христова є єдиною перемогою, котрі можуть радіти усі люди від першого до останнього. Ми зустрічали, провели Малу Пасху, свято Благовіщення Пресвятої Богородиці. І з цього гарного, благодатного Благовіщенського храму ми особливо вітаємо вас з великим Христовим Воскресінням. Вас, жителів міста Святої Праведної Єлисавети, Матері Іоанна Хрестителя, щоб ці дні ми особливо примирилися один з одним, об'єдналися навколо нашого державного християнського свята, об'єдналися заради нашого майбутнього, заради нашого українського народу і заради нашої малої батьківщини, міста Святої Праведної Єлисавети. Христос воскресе, воістину воскресе!
Чтоб были голубями мира.